Готово!
От подивись по карті, я близько, в принципі, від.
Та ні, ти летиш зараз строго на цей, на жопу верблюда.
Да?
Да, нам треба значно лівіше. О, нормально, щось рознесли навіть.
Опа!
Треба було залітати з тої сторони, де я. Там, там відкрито.
Хорошо, вперед.
Там відкрито.
Ну, давайте ще одним. Коли от у нас відомий, скажімо, фраза, люди кажуть, ми не народжені для війни, я мушу вам зізнатися, я народжена для війни. Да. Про що я говорила? Я чекала вторгнення Росії, я його прогнозувала, я його чекала, я до нього готувалася, я абсолютно психологічно і морально до цього готова. Плюс, ну, розумієте, якась частина в будь-якій популяції, чи то тварин, чи то комах, чи то птахів, чи то людей, народжується для захисту популяції. От вони народжуються з певним набором функцій і генів. Я така. Я, тобто, в цій популяції українців народжена для війни, народжена для захисту цієї популяції українців.
Все переключено.
Так, я пішов виставляти.
Куди телефон діла?
Коротше, біля неї десь впав.
Да ти прямо в неї вийшов.
Тільки толку в гарматі від міни шістдесят, от взагалі ніякої.
Ні, ну це ж розвідувальне було. Можливо, там хтось лазив.
Ваш який улюблений дрон?
Ти знаєш, мені оптика подобається.
М.
От Вітя оптику цю терпіти не може.
Ну, бо Миколаївна не налаштовує, тому подобається оці.
Таня, мій улюблений це Юрік п'ятнадцятий.
Юрік.
А мені да, мені більше так.
Юрік.
Що таке Юрік п'ятнадцять?
Я ходім покажу.
Зараз може побачити.
Не споряджений, а оце споряджений
А, це великий F P V, так?
п'ятнадцять дюймів F P V.
Написано в них вирій, да, латиницею. І воно читається як Юрік. А ще в нас є горень, оце от оптика, яка ми летимо, тому його називаємо Гарік. Гарік і Юрік.
Вони побачили, що там типу десь вихід в тому напрямку.
Ну тут прив'язка хороша. Тобто летимо тут якихось цих ангарів.
От реально, я з дитинства чекала повномасштабний наступ Росії на Україну.
І я знаю, як вам було важко вибрати цей, зробити цей вибір. І зараз ви стоїте тут і думаєте, чи правильно ви зробили? Чи правильно ви залишили вдома дітей і онуків? Правильно! А знаєте чому? Тому що якщо такий вибір роблять герої, якщо такий вибір роблять люди шляхетні, люди гідні, патріоти України, це означає, що це правильно. Якщо цей вибір зробили ви, це дуже правильно.
Майдан – це початок, навіть я б сказала, збройного супротиву російській окупації, російській агресії. А, да, тоді така ця зброя була каміння, тоді ця зброя був напалм, до речі, зараз ми цим напалмом активно користуємося, дуже ефективна штука. Роль Майдану не треба недооцінювати. Саме цікаве, що ми, я навіть під час Майдану вже не роз... навіть я недооцінювала, наскільки на той момент він був важливий. Коли я вже стала депутатом, мені відкрилися деякі дані, я, чесно кажучи, була приголомшена. Я чітко розумію, що якщо б Майдан відбувся лише на рік пізніше, от, не те, щоб взагалі не відбувся, а відбувся вже на рік пізніше, ми би не змогли втримати країну. Тобто про Україну вже десять років, як всі, всі би забули. Як член комітету з нацбезпеки і оборони, я з'ясувала, що всі наші військові потужності ліквідувалися. Ми цього не знали. Да? Ми там виступали на цих мітингах за там українську мову, за українську культуру, за ущемлення якихось культурних прав. А в цей момент ми навіть не знали, що у нас під ліквідацію поступають основні військові заводи і основні військові частини. Тобто, як мені розповіли потім в Десні, був наказ про те, що у нас, ну, відомий, знаєш, навчальний комплекс Десна, найбільш потужний в Україні, який стільки, ну, такі, скільки добровольців, скільки воїнів через нього пройшло. Да? Тобто його там, особливо, ну, в часи АТО, те, що яку функцію він виконував про військову підготовку. Так от, в п'ятнадцятому році Десни не повинна була стати, вона повинна була вся бути розформована. Тобто Майдан би піднявся пізніше, потім, ну, якби історія продовжувалася, була як вона, тільки на рік пізніше, да? А ми би просто в часи АТО нам не було б чому воювати.
Хлопчики висять дівочки, над ліжечками дівочок висять хлопчики. Ось бачиш, щоб було не сумно, не одиноко. Ми цю картину називаємо «Нема радіогоризонту». Оце коли я, ну, якийсь там поганий настрій, хочеться відволіктися, я їй достаю ці картини, які мені подобаються, і притягую їх в підвал. Думаю, тут вони хоч виживуть і не згорять. Ну, в принципі, майже всі, які мені подобаються, я вже вибрала. Вважаємо, що це, в принципі, побритий Антон, який нас віз. Ну, очі, правда, лінзи поставив, да? Але, в принципі, якесь таке криволисте обличчя. Це ми, не знаю, може, якщо б Макс би заріс таким би був, хто його знає, якби в нього волосся виросло. А, оце вважаю, що це я. Тут навіть дракончик намальований, а це мій позивний.
Під час е, Майдану вас дуже жорстоко побили, е, знайшли виконавців цього нападу. А на вашу думку, хто був замовником?
А, так, на жаль, не була розслідувана ця справа. Я про це і писала. Ну, я, дивіться, я не, не вважаю е, притягненням виконавця, виконавця, одного виконавця, да, розслідуванням моєї справи. А, до речі, виконавця вбили ж в СІЗО. Ви читали ж це, да? Тобто його там повісили. Кажу, що це він, я не вірю. Його повісили, щоб знову-таки, можливо, йшла, йшла якась розмова, можливо... Ні, він не хотів здавати замовників, да? Але, можливо, на той момент щось сталося, що він вирішив це зробити. Або просто на всякий випадок. Да? Чому я була дуже проти переслідування виконавця? Тому що від початку я знала, що він зберіг мені життя. У нього було інше замовлення. Тобто, коли мене били, ну, там от під Бориспілем, де мене били, тобто в якийсь момент я прийшла в себе, да, це відбувалося так. Мене тримали за руки, ну, отак стоячи тримали, отак тримали, щоб я не падала. Да? І цей виконавець методично наносив мені удари по обличчю. Ну, в район голови. Ну, не по обличчю, а в район голови, да? Тобто один удар, другий, третій. Це що саме цікаве, що мозок тоді не сприймав ніяку біль, але я відчувала ці удари. Я от, от реально просто я, відч... я от, е, пам'ятаю, як кришаться кості мого носа. Тобто я це відчувала, да? Якось це було, наче як зі сторони. Але в цей момент я якось зібрала свої сили, і я кажу йому: ти вбиваєш матір двох дітей. І він зупинився. Саме цікаве, що я йому це сказала, ну, ну не для того, щоб він зупинився. Я теж не знаю, чому я це сказала. Я це сказала, тому що мені на розум прийшли мої діти. Це може означати, що замовлення на те, щоб мене прибрати, поступило з самого Межигір'я. Агенти Януковича продовжували працювати в українській політиці, і вони не дали притягнути замовника щодо мене до відповідальності. Чомусь після Майдану українське суспільство не вимагало розслідування по замаху на мене. Не вимагало. Чому?
Ви любите готувати?
Терпіти не можу. Я люблю їсти. Але щоб їсти, треба приготувати. Вони, якщо... Ні, Вітя ще готує. А так основна публіка, якщо нема що їсти, то прикриває тушонку. У нас, я б навіть сказала, кращі стосунки, ніж будь-у кого там всередині родини, <laughs> там між різними родичами. Ми абсолютно різні люди, от абсолютно різні люди. У нас різні характери, у нас різний вік абсолютно. А, але, ну, не знаю, якесь таке от, ми між собою кожного сприймаємо такий, як він є. І маємо при цьому, ну, чогось, може в родині, тому що щось вимагається, да, там, від подружжя, від дітей, щось цього. Ми, в принципі, ну, ми вимагаємо, ну, бути один одному корисними, не бути до один одного байдужими, якось разом один одного сприймати, да, але таких якихось так вимог, як в родині, нема, може, тому в нас, в принципі, дуже хороші стосунки.
Насправді на війні багато радості, як це так і не звучить. Більше, більше, ніж в цивільному житті. Заради того, що ти оці от такі маленькі миті починаєш цінувати.
З дітьми працювати класно.
Смак, те ж саме. Боже, ну я ніколи так, ну, я тільки на війні смачно їм.
Тепер йому приходиться з мужиками працювати.
Ну, в цивільному житті такого не було, щоб щось викликало таке там багатство смаку, як зараз викликає смажена картопля на позиції.
А діти були маленькі, новонароджені.
Насправді абсолютно не грає роль. Депутат, не депутат. Ну, понімаєш, на війні, якщо людина реально воює, да, ти тут, ну, не будеш розбиратися, депутат ти, там, мільйонер чи ти бідняк. Ви або працюєте разом, або не працюєте. Ну, не буває серединки. А ким ти там, ну, я був сисадміном, я був монтажником на будівництві, я був... Таким я тільки не був.
У вас двоє дітей.
Да.
Як вам вдалося оце рішення у дві тисячі двадцять другому році піти у військо?
Я жалкую, що я це не зробила в чотирнадцятому році. А верніше, я би навіть сказала, ми з чоловіком були вдвох добровольці, але особливо після його загибелі був якийсь момент, коли я сказала, все, я пішла, я пішла, от після, зразу після загибелі чоловіка, я пішла воювати, але потім на мене почав чинитися дуже великий моральний тиск. Ну, знов таки, звичайно, зі сторони родини, тому що як ти, в тебе маленькі діти, батька в них вже нема, як ти можеш, знову таки, зі сторони моїх якихось політичних друзів, ти більше зробиш у Верховній Раді. І див... Я правда вірила, що я більше зроблю у Верховній Раді, що правда, можливо, ну, мій патріотизм полягає в тому, щоби... Тому я не пішла на, на, на фронт тоді, верніше, ушла з фронту депутатства. Бо я була там, да, була і захищала Маріуполь під час наступу на Маріуполь. Я за цим жалкую.
Просто якось накрили якоюсь сіткою, замаскували і все, типу, і думають, що вона у них тепер буде там стояти вічно. Ні, а ніфіга, блядь.
Так, ну що?
Рішення зараз не йти в депутати вам тяжко вдалося, ви довго над цим думали?
Не тяжко, у мене не було іншого рішення, щоб ви розуміли. Іншого рішення в мене не було. У мене було тільки таке.
Ви зразу знали.
Не в тому справі. Я не знаю, що б треба було зробити. Мені би тримали зведений курок біля голови, я б сказала, стріляйте, в депутати не піду.
Не хочете.
В жодному випадку.
Ваш попередній досвід, ви розчарувалися?
Да.
А чому?
Я розчарувалася в служінні українському суспільству.
Але ж ви зараз теж йому служите.
А, ні, я служу українській державі. Що таке от українська держава в контексті українців? Українська держава – це не просто от сучасні українці, не ми з вами. Це і мертві, і живі, і ненароджені. В свій час дуже правильно сказав Тарас Шевченко. Що це означає? Я можу, наприклад, бути дуже розчарована в сучасному українському суспільстві. Але ж зрозуміло, що воно отаке сучасне, не вічне.
І я мушу думати про всіх. І про мертвих, які віддали життя за цю країну і боролися, так? І про живих, і про дітей, які в них ростуть, і про тими, якими вони будуть. Тому зараз головне відстояти знов-таки українську державність.
Вже скільки ти, Віть, у нас? Два роки. Вітя, ти скільки у мене?
Що?
Два роки?
З кінця двадцять третього?
Вітя хотів бути пілотом.
Грудень двадцять третього року.
А його комбат розповідав, що завдання справжнього воїна не літати на всяких іграшкових мавіках, а різати ворогу горло ножем. І нефіг, оце кидай ці забави. Коротше, Вітя там впав в немилість через те, що він намагався самотужки опанувати мавік. Ну, я про нього дізналася, і якось мені пощастило. Я дуже мало кого змогла забрати. От мені пощастило, що Віктор зміг до нас потрапити, і, ну, він головний пілот F P V.
Ну, з політики до вас ніхто не прийшов.
А ні, ні, звичайно, ні.
Ні.
В мене, в мене нікого нема з мого, скажімо так, колишнього життя, навіть в зоні спілкування майже нема. Тобто абсолютно, абсолютно різні люди, з якими я би ніколи не познайомилася, якби ми не опинилися разом в одному окопі, як це не банально звучить.
А війна якось вас змінила?
Да, можливо. А, мама каже, що я стала дуже жорстка. А, я скажу, що я стала набагато щиріше. Я, я раніше якось, ну, навіть в інтерв'ю боялася там казати все, як, наприклад, є, бо боялася, що будуть за мною кіпкувати, сміятися, що я не така, як всі. А зараз мені байдуже.
А ви знали, що Тетяна Миколаївна з політики?
Я не сильно цим цікавився.
Ви не знали, хто вона, не?
Е, ну, поверхнево.
Угу.
Поверхнево. Я, я просто не дуже, <laughs> так сказати, цікавлюсь цим політичними течіями. Хоча варто кожному з нас. Тому що ми можемо навіть впливати на ці речі. Але на той момент мене це абсолютно ніяк не... Мене, мене цікавило те, що я хочу займатися цим ділом, і є людина, яка мені дає можливість цим займатися. Все, все іншим.
Хоча він прийшов теж як стугніст, і йому, і нам довелося всім разом працювати на стугні.
Ну як працювати? Ну що я тоді? Я почергував чисто з номером от слуги. Ну це...
Я вдова, маю право не воювати. Я жінка, маю право не воювати. Я мати зараз неповнолітньої дитини, маю право не воювати. От е- я хоч завтра можу піти і не виконувати смертельні накази. Але в мене є хлопці. Що буде з ними?
Тому я краще сто разів змовчу. Я краще, краще принижусь. Я краще буду там, ну не знаю, там вислуховувати і стояти на колінах, да, і терпіти це. Зі, зі, знов таки, зі, зі своєю публічністю, зі своїм шляхом, який я пройшла, зі своїми, даже, даже не побоюся сказати, якимись заслугами. Ну, це неправильно. І я розумію, що так поступають багато інших командирів. Ну, такої от, якоїсь такої ланки, як, як, як я. І мені дуже сумно. Мені дуже сумно, що за, зараз е- немає тої комунікації між командирами, яка була у двадцять другому році. Графіки йдуть вниз. Е, на жаль, ситуація дуже складна. Плюс тільки в тому, що ті, які на цій війні вже довго, вони нарощують професіоналізм. Да? Тобто, знов таки, чим більше, повірте, чим більше я проживу, чим більше я ворогів б'ю, чим більше я збережу своїх бійців, тому що час, ну, і на професіоналізм це все множиться. Да? Тобто таких, як я, які йдуть поряд, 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 і йдуть все далі, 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 ми реально стаємо, ну, робимо цю армію сильніше, сильніше і сильніше. Але загальні тенденції дуже нехороші. Я бачу, що збільшилася частина от таких некомандних командирів, які відчувають свою владу, які тішаться тим, що можуть тобі дати наказ, який смертельний. Вони тішаться тим, вони тішаться, що вони можуть тебе поламати, що вони можуть тебе відправити на смерть без, ну, будь-якого зиску. Я, боже, я, я, я бачу цих людей. От мені зараз дзвонить, от тільки що ми говорили, ну, був дзвінок, поки ми писали інтерв'ю. Мені дзвонив мій е, пілот Мавіка, а він займається скидами. Тобто це боєць, да, він от лупить піхоту москальську. От сьогодні, сьогодні у нього на цей момент вже п'ятнадцять скидів по піхоті. п'ятнадцять, да, скидів по піхоті. От він мені дзвонить, каже, я вже другий день не їм. Ну, я, каже, щось перекушую, але немає можливості приготувати, тому що у мене піхота лізе з п'ятої ранку. А, я тільки прилетіли, опять летіти, тільки прилетіли, знову летіти, немає часу, коли підготувати, мене, нас тільки двоє. Да? Я не можу зараз йому на позицію дати третього. Другий розрахунок. І він каже, от добре, Скаю. Скай заїжджає, вони заїжджають втрьох. А я не можу йому зараз дати третього. У нього був третій. О, це був о, Мій, я навіть завжди кажу, кажу, найкращий боєць мого взводу, у нього загинув брат. І, звичайно, це два, двоє синів у мами. Мама наполягає, щоб він демобілізувався, і зараз він поїхав оформлювати документи по демобілізацію. Це був їхній третій. Да? І вони тепер вдвох, без третього. А цей, до речі, який демобілізувався, щоб ви розуміли, він в сімнадцять років до мене прийшов. У двадцять другому році, на початку війни. Підписав контракт і прийшов до мене. Я його, да, я його називаю найкращий боєць, тому що, ну, уявляєте, вісімнадцять років, інколи забувала про його вік. Наскільки він серйозний. І мені зараз от, знов-таки його втрачати дуже, дуже сумно, дуже Мирослав. Класний хлопець, просто класний, універсальний воїн. Зараз він уходить, на його місці нікого нема. Але я його не буду стримувати. Я йому кажу: Мирослав, правильно, уходь. Все-таки чотири роки війни, ти одружився, я хочу, щоб в тебе були діти.
Це три дрона.
Уже да.
Ну, ще можемо собі четвертий дозволити.
Залишиться один.
Блін, ну більше би цих дронів. От представляєш, от десят, десяток дронів туди, отак от.
Це добре, що вони у нас зараз долітають. Буває навпаки.
Починається АТО. Ваш чоловік був добровольцем.
Що вони один за одним не долітають.
Він загинув на фронті в дві тисячі чотирнадцятому році, азовцем, так? Зараз тисячі жінок переживають оцей біль утрати. Що би ви сказали їм?
Через десять років стане легше. Це дуже важко. Це дуже важко, особливо, коли ти молода людина. І, на жаль, знову-таки відношення суспільства. Я не бачила підтримки. Але е, було якесь таке, знову-таки, відношення, ну, навіть і зараз, весела вдова, коментарі і тому подібне. Зараз уже, ну, настільки життя стало, коли я одна, чи я одна з дітьми, що вже все це затерлося, вже не викликає цих болісних спогадів. Але це тут немає ніяких способів, да, щоб це перестало боліти за день і за два. Це на все життя.
От у нас ми раніше жили тут.
Mm.
Отут у нас пробило стелю, почали текти вода постійно.
Ага.
Ми там тазиками ловили, ну поняли, що ділов не буде. І зараз ми звідси потихеньку все виносимо, що тут у нас було. У мене ось тут було, дивіться, яка красива. Ні, нижня, дивись. Величезна.
Нічого собі.
Головне, щоб мене зараз не шарахнуло.
Ви кажете, тоді були такі романтичні певним чином часи. А що зараз вас тримає? Що вас мотивує?
Це найголовніше зараз справа в нашій країні. Найголовніше. Мені багато хто говорить: ой, Таня, та що ти там зробиш? Скільки ти там вб'єш? Їх же стільки лізе, ну, ну добре, ти вб'єш там в цьому місяці там, ну, там десять, грубо кажучи, да? Так, ну, ну що це? Ти в депутатах більше робиш. Я кажу, чого більше? Кажу, ви розумієте, що ви зараз цими розмовами недооцінюєте мою роботу? І ви розумієте, що навіть якщо мова йде тільки про десять здохлих підарів за місяць, то це дуже багато. Так, ця війна повинна завершитися перемогою. Я на це налаштована. Да? Я на це налаштована. Як би я не давала, ну, знов-таки, якоїсь там, зараз не говорила про якусь критику, насправді її воювати в песимізмі неможливо. Треба воювати в оптимізмі. О, трапляються чудеса. Насправді, я зараз в тому числі розраховую на чудо. В даному випадку ці чудеса бувають навіть і логічні. От чому би зараз Путіну не здохнути, наприклад. Да? Але з іншої сторони, про те, наскільки довгою буде війна. Я, наприклад, ніколи не була серед тих, хто казав, що вона швидко завершиться. Коли, знов-таки, в двадцять другому пацани мої питали, коли завершиться війна, я кажу, пацани, не думайте, що це буде скоріше п'яти років. А, зараз я вже не налаштована так оптимістично <laughs> про п'ять років. <laughs> Я думаю, що буде довше. Справа в тому, щоб, щоб нам це витягнути. Да, витягнути важко.
Тут взагалі якесь перехрестя. Не дуже гарне місце для оптики.
Угу.
Тут може бути рух.